Не обов'язково. От далі вже посилення впливу Путіна, рейтингу народної довіри, любові, будь-чого іншого бути не може. Тобто він отримав там штучно, через фальсифікацію він отримав своїх вісімдесят сім відсотків голосів. Це максимум. Далі не буває навіть у диктатурах. Ну, Кадирових не вистачить на всю Росію для того, щоб можна було грубо фальсифікувати і дописувати. І, до речі, вся оця система завжди трималась на фальсифікаціях. От, минулі вибори, для того, щоб не бути голослівним, минулі президентські вибори в Росії, я пригадую, було спільне дослідження двох організацій. Організація «Голос», оце от недобитки громадянського суспільства в Росії, які зараз перебувають за кордоном і, до речі, там критикують Путіна. От я навіть бачив інформацію за останні дні. І друге, це російська нова газета. Це недобитки російських медіа. Вони провели спільне дослідження п'ять років тому, базуючись на даних із відеокамер, відеокамер, які були на виборчих дільницях, і вони, ці дані були в відкритому доступі. Вони аналізували кілька місяців і оприлюднили величезне дослідження, що в тому регіоні, де вони проводили, де вони аналізували дані, вони взяли Північно-Кавказький округ, фальсифікації становили близько тридцять відсотків. От як би зараз Росія не надувала щоки, я розумію, що Путіну потрібно продемонструвати своїм е, товаришам, я маю на увазі своїм гражданам, і потрібно продемонструвати е, глобальному півдню про те, що він тримається, конкурентів немає, все добре. Але як би вони це не, від, не робили, ми повинні пам'ятати, що п'ять років тому, скільки Путін набрав? сімдесят сім? Реально це було менше п'ятдесяти. Попри все. Хтось голосує ногами, хтось не приходить, там інші процеси, але е, попри все, от я маю на увазі, що проблеми всередині є, і вони достатньо серйозні, і тому навряд чи зараз Путін погодиться на певні сміливі кроки. От я знову ж таки наголошую, що я не коментую із логіки військових потреб Росії, тому що тут мають коментувати фахівці, от серйозні військові аналітики, які могли б говорити мовою цифр. Я буду коментувати логікою прийняття політичних рішень. От що мається на увазі. Поки що от аналіз публічних джерел дає мені підстави говорити, що мобілізаційні хвилі в Росії тримаються насамперед на заробітчанах. Тому що ви виїжджаєте далі від МКАД, від Московської кольцевої дороги, чи виїжджаєте кілометрів п'ятдесят від Санкт-Петербурга, і що ви бачите?
Тотальний алкоголізм і тотальні злидні. Ну, знову ж таки, я в тринадцятому році останній раз там був, виїжджав за межі Петербургу, ну, хата із, як вони називають, похудівшою кришею, повалений паркан – це норма, це правило. От будь-хто, хто згадає історії, розповіді своїх друзів, родичів, знайомих, це картина типова, от вона дуже типова. І тому дві-три тисячі доларів, які платять зараз оцим добровольцям-заробітчанам, ну це просто страшні цифри для них. Просто страшні цифри. І тому е, я все-таки виходжу з даних українських економістів, які показують, що в Росії зараз є фінансові можливості, принаймні в найближчий рік-два, підтримувати свої збройні сили за рахунок цих добровольців-заробітчан. Можливо, військові мене заперечать, можливо, поправлять, можливо, є інша логіка, але принаймні оцей механізм зараз буде працювати. І е, навіть на хвилі оцієї ейфорії побєди на виборах путінської, я чомусь не думаю і не впевнений, що він погодиться на жорсткий формат масової мобілізації. Знову ж таки підтверджу ці тези конкретним прикладом. Путін боїться не провінції, Путін боїться Москви і Санкт-Петербурга. От там його страх. Тому що е, в пам'яті живі акції протесту на Болотній площаді. Розумієте, ну там виходило понад сто тисяч, сто тридцять, здається, це величезна кількість. Цього недостатньо було там для того, щоб масштаби бунтів поширювали, щоб перевороти е, палацові, там страйки, все інше, але це була величезна акція протесту. І очевидно, що якщо цей протестний потенціал ляже на певний ґрунт, там гіперінфляція, це можливо, звичайно можливо, але в часі. Санкції працюють, не так, як ми хочемо, але працюють. Цілі ринки, цілі напрямки, стратегії, цілі напрямки економіки переходять під вплив Китаю. Там вони, наприклад, здали там Китаю автомобіль, авто, автомобільну промисловість, легкі автомобілі, зараз дають вантажні автомобілі, легка промисловість, це все переходить під контроль. Що б не говорили в Кремлі про імпортозаміщення, наскільки воно успішно, проблеми там накопичуються. І тому оцей протестний потенціал може лягти, там, умовно кажучи, на дорогі курячі яйця, на щось інше. Ну, а ми чудово розуміємо, що якщо реальна опозиція в Росії візьметься за ці теми, то може з'явитися свій розіп'ятий хлопчик, може з'явитися своя історія, яка може призвести до серйозних проблем.
А така опозиція є, вона боїться говорити, а така опозиція є. Це російські олігархи, які десятиліттями працювали, крали, грали в ці бандитські ігри для того, щоб мати маєтки на південному березі Франції, на Лазуровому узбережжі, мати маєтки в Лондоні, найвищі, там, <laughs> перепрошую, найдовші яхти світу, ну вони ж змагаються між собою. Тобто проводити в абсолютно спокійному режимі свою старість, забезпечувати своїх дітей. А що вони отримали? Санкції, конфіскації яхт, на них показують пальцем, і їм не хочуть подавати руку в високому товаристві. Розумієте, ну в цьому питанні краще, як говорять бандити, скинутись і замовити когось. Або ж замовити там певні, певні там піар-акції. Тому я думаю, що в Кремлі ці ризики прораховують. І, знову ж таки, ми з вами згадали про Болотну площу, я наведу більш промовистий приклад. Не так давно на мерських виборах в Москві балотувався покійний Навальний. От по-іншому, по-різному можемо його оцінювати, але на виборах в Москві він отримав двадцять сім відсотків голосів. двадцять сім. <clears throat> При тому, що вся вертикаль, вся пропагандистська машина працювала на кого? На крепких хазяйственників. І Навальний, який не асоціювався із владою, не асоціювався з людиною, яка має навики управління, то це звичайний блогер без жодного досвіду, двадцять сім відсотків. І тому оголосити зараз мобілізацію, це, очевидно, як мінімум дратувати оці двадцять сім відсотків. Тому мені здається, що, виходячи з цієї логіки, Путін навряд чи піде. І знову ж таки врахуємо, що, ну, от я пригадую період грудня, там за два тижні от я нарахував більше десяти заяв російських високопосадовців, до слів яких можна дослуха-, дослухатися, це були заяви про припинення вогню і про перемир'я. От вони по-різному звучали, але там була навіть тональність про те, що ми потребуємо, це важливо, це надзвичайно важливо. І тому я думаю, що от, власне, очевидно, оця тональність, якщо в останній місяць чи два місяці виборчої кампанії вони про це не говорили, тому що, ну, це ж вибори, тобто вони надзвичайно великі, впливові, там, світові ігри, все інше. Ну, я думаю, що ми найближчими навіть тижнями побачимо повернення до цієї риторики.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.